Вітаю, мої хороші! Сьогодні в ефірі ковбаса. Справжня українська, часникова, равликом. Знаєте таку? <laughs> Сьогодні не просто ковбаса українська, сьогодні фірмовий рецепт від Тетяни Літвінової, який дістався мені від моєї бабусі Надюсі. Бабушка робила надзвичайно смачну ковбасу, і вона в неї була, до речі, не жирна. Ті люди, які стверджують, що вони не їдять таку ковбасу саме через те, що вона занадто жирна, долучайтеся! Я її розбавляю, як і бабуся, курочкою. Куряче філе, воно ж зовсім не жирне, там дуже маленький процент жирності. У мене буде, звичайно ж, свинина, і для того, щоб вона соковита була, потрібно додати сало. Можна додавати, звичайно, і смалець, але сьогодні ми просто подрібнемо шматочок сала, ось такий, і наша ковбаса буде надзвичайно, надзвичайно смачною, соковитою, але не дуже жирною. Справжня українська ковбаса, саме фарш для неї, ніколи не подрібнюється на м'ясорубці, тільки руками. Мої дошки резато, вони надзвичайні, саме тому, що мені потрібно лише дві досточки, які виглядають дуже естетично на цій підставці. І я можу тут нарізати і м'ясо, і овочі, і навіть подавати. Тільки потрібно помити дошку, звичайно, з миючим засобом, <clears throat> тоді все виходить дуже-дуже класно. Для курячої ковбаси ми нарізаємо філе кубиками, спочатку такі довгенькі полосочки, а потім нарізаємо кубик. Ось таким от чином. Ось такий шматочок нам потрібен. Свинину нарізати будемо трошки більшими шматочками, а курятину такими маленькими. Відправляємо все це в миску. Свинину можна взяти пісненьку. В мене тут така пісна підчеревина, зовсім немає в ній жиру, я залишки зрізала. Ви можете взяти і лопатку, і стегно, будь-яку частину, яка вам до вподоби. Нарізаємо її також дрібненько. Я люблю підчеревину, тому що вона вже йде слоями. Якщо зможете знайти так само, як я, таку пісненьку, то буде дуже добре і дуже зручно, тому що, дивіться, вона вже ділиться на частинки і дуже зручно її нарізати. Нарізаємо свинину трошки більшими шматочками, щоб вона була соковитою всередині. Ось такі шматки свинини, будь ласочка, до вашої уваги. Тепер черга сала.
Нарізаємо його хаотично якимись шматочками, так, щоб м'ясорубка спрацювала. Сало ми будемо подрібнювати в м'ясорубці для того, щоб наша маса з'єдналася. Тобто це буде така зв'язувальна маса, яка поєднає і курятину, і свинину. І за рахунок цього ковбаса буде дуже-дуже соковитою. От побачите. М'ясо готове. Тепер кішка. Це дуже важливий момент. Продаються вони в таких коробочках. І можна купити в великих супермаркетах. Я знайшла в трьох. Це дуже зараз розвинутий продукт, і він класно представлений, тому у вас не буде ніяких труднощів з цим, ви зможете їх знайти. Вони продаються вже промитими в солі, ось таким ось чином. Можна їх заморожувати, вони довготривалі. І ви можете, якщо використати лише три, решту покласти в морозильник і потім використати наступного разу. Цю кишку я промила дуже класно під холодною водою декілька разів і зараз замочую з оцетом. 50% оцету, 50% води. Вона стає світлішою, і оцет – це дуже класний дезінфектор, тому це буде безпечно. Бабушка завжди так робила. Робіть і ви, тому що безпека на кухні – це дуже-дуже важливо. З самої широкої насадки я поміняла на саму дрібненьку для того, щоб пропустити тут часник. Я часник підсмажую завжди, і залишки <laughs> сала мені знадобляться для того, щоб не додавати ще жир, масло якесь там, гхі, чи сонячникове, чи будь-яке ще. І зараз я просто ставлю сюди сковорідку і подрібнюю часник. Часнику потрібно багато, щоб було смачно. Але чому я це роблю? Зазвичай цю ковбасу кладуть сирий часник. Але я не дуже не люблю, тому що вона важкувата для перетравлювання. Часник, який ми трохи підсмажимо, він додасть смаку, звичайно, вона буде дуже смачною часниковою, але для перетравлювання це буде набагато легше. Так само, як ми робили з вами з цибулькою і котлетками, якщо ви пам'ятаєте. Я завжди підсмажую і часник, і цибулю, якщо додаю до фаршу. І вам раджу також це робити. Ставимо підсмажуватися часник.
Повністю приготовлений часник ми додаємо до фаршу, але спочатку спеції. Я зазвичай трохи відходжу від рецепту від бабусиного і додаю паприку. Паприка робить ковбасу більш яскравою, такою привабливою, то додайте столову ложечку паприки, буде дуже смачно, я обіцяю. Перець. Це суміш перців, 4 перці, вона продається в супермаркетах. Можете взяти просто чорний перець, як це робила моя бабушка Надя. Чайну ложечку солі. Я не пересолюю ковбасу, ну, може так, трошки чайна і ще трошки. Тому що зараз потрібно трошки обмежувати сіль. Ви можете покласти трошки більше, якщо ви нормально солите свої продукти. Але зазвичай можна завжди досолити і буде смачно. Не забуваємо додати часник. Якщо він вже приємно смакує, ви відчуваєте присмак піджареного приготовленого часнику, тільки тоді додавайте. Якщо ви ще відчуваєте неприємний запах часнику, доготовлюйте повністю, щоб потім ваші ковбаски були смачними і не було цього занадто яскравого запаху часнику. Мої особисті вподобання – це сухий часник. Я ще його трошки додаю, таку гарну щіпку. Вимішуємо тепер руками. Бачите, який красивий фарш виходить, гарний, червоний. Слово паразит в мене красивий, красивий. Я знаю. Я ще не чарівниця, я ще навчаюся. Перекладаємо на стіл фарш і відбиваємо його. І ще додаємо підісюрік. Це вершки, це бабусін секрет. Підісюрік вершків. Коли не було вершків, вона молочка трошки наливала. Але саме завдяки цьому секретику фарш був дуже-дуже класний, соковитий. І навіть якщо ви трошки забагато покладете в кишку м'яса, таким плотненьким зробите, да, ковбаску, то вершки все рівно залишать цю соковитість в ковбасі, буде дуже смачно. Все дуже добре вимішуємо і починаємо начиняти ковбасу. Кишку потрібно промити під холодною водою, щоб змити залишки оцету. Кишка з одного кінця тоненька, з другого більш товстенька. Шукаємо товстенький цей кінець і одягаємо її на насадку. Моя м'ясорубка має таку насадку. Це довгенький такий шматочок в мене вийшов, але я тут побачила наприкінці дирочку, тому я зав'язала трошки раніше. Тепер начиняємо фаршем. Начиняємо ковбасу. Так, стопаємося. Залишаємо кінець, щоб можна було його зав'язати. І ковбаса повинна у вас бути начинена таким чином, щоб вона була не дуже щільно там всередині, щоб можна було зав'язати її. Я зав'язую кінець і начиняю наступну. А тепер найцікавіше. Ми будемо її зав'язувати. Таким чином ковбаску цю можна підсмажувати навіть на барбекю. Я так показую, тому що в мене там барбекю. Потрібно тільки її ошпарити кип'ятком, для того, щоб вона не тріснула від високого жару. Тому що вугілля дає надзвичайно високий жар, а завдяки тому, що ми зараз її зав'яжемо, вам буде зручно її перевертати. Коли вона не зав'язана, потрібно мати лопатку спеціальну, а так можна взяти навіть за цю поворозочку і перевернути зручно. Якщо ви будете запікати її просто в духовці, я зараз покажу, яким чином, то зав'язувати не потрібно. Зав'язуємо перший. Тепер там, де ми зав'язуємо край, в цьому самому місці наступний рядочок затягуємо і зав'язуємо на вузол. Ще раз перетягуємо. Тепер перетягуємо наступний рядочок, підтягуємо, зав'язуємо на вузол, шиємо ковбасу. Трошки потрібно підтягнути.
Спускаємось донизу, перетягуємо знову і піднімаємо цей кінчик, також його зав'язуємо, ще раз перетягуємо. Цей кінчик можна підрізати, буде охайніше. І останній затягуємо дуже щільно, зав'язуємо на вузол і ще раз підтягуємо. Останній раз зав'язуємо на два вузли і можна спокійно відрізати цей кінчик. Все, ось така ковбаса в нас вийшла. Можна навіть їх підкопчувати. Вони будуть гарно триматися купки, коли ви будете заморожувати їх чи запікати на мангалі. Вийде дуже-дуже класно, тому що зав'язана ковбаса, вона має більш охайний вигляд. Після того, як зав'яжете ковбасу, її потрібно проколоти обов'язково зубочисткою чи шпажкою. Саме так ми робимо з цією ковбаскою і відправляємо в духовку. Все, ковбаса зав'язана, можна відправляти її запікатися. Я взяла два дечка, духовка розігріта, ставлю її. Саме після того, як ви поставите ковбасу в дечку вже в духовку, наливайте кип'яточок, щоб він дійшов до половини ковбаси. Час для вас бігає дуже непомітно, зустрінемося скоро. Водичку зливаємо і можемо дегустувати.
Ну що, вона така, як в моєї бабусі? Зараз я вам розкажу, тому що я пам'ятаю цей смак дитинства. Це було дуже-дуже смачно. Справжня, м'ясна, дуже мало жиру всередині, але вона соковита. Дивіться, як вона блищить, не жирна, зовсім немає шматочків сала, як це зазвичай буває в той, що на ринку продають. Вона соковита, дивіться, скільки тут є соку всередині. Шматочки курятини, шматочки свинини. Все є. І я вам надзвичайно відверто кажу, вона найсмачніша, що я куштувала в житті. Саме така, як була в моєї бабусі. Приготуйте таку ковбасу. Я впевнена, що ви будете в захваті, ви будете дуже задоволені. І ще дуже класно, що її можна зберігати. Таким чином заморозити можна її, але ще можна заморозити її сирою, поклавши в окремий пакетик, якщо є вакууматор, це взагалі супер буде. А ще її можна зберігати в смальці. Вона брала півлітрові баночки, складала її ось так от равликом, вже не зав'язувала, заливала гарячим смальцем, закривала кришками і зберігала в холодному місці. В неї був погреб, я не знаю, можливо, у вас є якась комора. І таким чином цю ковбасу можна діставати навіть через рік. Вона буде дуже смачною і зовсім не втратить ніяких своїх смаків і соковитості. Її потрібно лише підсмажити трошечки і подавати до столу. Я дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Я дуже дякую за вашу активність, за те, що пишете коментарі, за те, що додаєте вподобаєчки і підписуйтесь на мій канал. На сьогодні я вже прощаюся з вами. До нових зустрічей. До побачення!